Оце вчепився. Ой. Такий апарат. І пливе. І почався дощик, як завжди. Ну, а що-небудь. Когось може щупачка виловить. Ех, корча закинув. Відразу знімати не став, було таких пару покльовок. Пару покльовочок було. А це він перехльостується з гачком поводок постійно. Трошки мене це мені не нравиться. Ну, там була пара покльовочок, зараз я йому. Не хоче, вже десь укололося, мабуть. Щось мелке було. Все, вже не хоче. Зараз якась мелочь була хапала. А на дальняку. Надо, наверное, переждать. Піти в друге місце трохи покидати. Не хоче. Нема удара. Два рази било щось. Щось мелке, бо воно. Ну все. Твічить цим воблером. Що то воно нема толку, ну попробую.
На равномірочку любить. А погодка непогана. Та й щось і брало вроді би і перестало. Що вона? Далеченько надо кидати. Не хоче. Комарі, блін. З першого закиду була покльовка і з другого. І все, більше не клює. Ну ладно, треба йти в друге місце, що ж я. Да. Провтикав я, звісно, одну покльовочку я підсікнув зарано. Ну ось, ходив туди, ходив сюди, прийшов. Вона перекурила трошки, трошки водою забризкала, дощ іде. Все-таки я її взяв. Ну така кілограмова, а може грам 800. Ну так. Ось такенька. Піску, звісно, трохи заморочив. Ну, така все одно взяла. Драконив я її, чим тільки не драконив. Отаке. Ну і слава Богу, ну вже можна їхати додому, більше мені не треба.